Добрий день. Розглянемо е, значить, наступну е, тему. Тема, е, яка називається тригонометричні формули додавання аргументів. Додавання аргументів. Таких формул е, значить, в нас є кілька. Перша формула: косинус альфа відняти бета дорівнює косинус альфа косинус бета додати синус альфа синус бета. Косинус альфа додати бета дорівнює косинус альфа косинус бета відняти синус альфа синус бета. Е, аналогічно є такі самі, ну, давайте попробуємо подивитися, де такі, таке завдання можна застосувати. Наприклад, нам потрібно обчислити, чому дорівнює косинус сімдесят п'ять градусів. сімдесят п'ять градусів можна записати як сорок п'ять градусів додати тридцять. сорок п'ять градусів додати тридцять градусів. І тоді розпишемо це за оцією нашою формулою. Тобто, що це буде? Косинус сорок п'ять градусів, косинус тридцять градусів, відняти синус сорок п'ять, синус тридцять. А тепер підставимо значення, е, значить, значення е, функції косинус і синус для е, окремих кутів. Тобто, косинус сорок п'ять градусів дорівнює корінь з два поділено на два. Ми записали це так. Косинус тридцять градусів, це буде корінь з три поділено на два, ми це записали. Відняти корінь квадра... косинус сорок п'ять, синус сорок п'ять градусів дорівнює корінь з два поділено на два. І, е, значить, е, синус тридцять градусів дорівнює одна друга. Після нескладних перетворень бачимо, що це буде корінь квадратний шість відняти корінь з два поділено на чотири. Поділено на чотири. Ну, до речі, якщо винесемо корінь квадратний з два за дужки, ну там трошечки ще чуть-чуть спроститься цей вираз. Е, значить, е, наступне, наступне. Спростити такий вираз. Косинус альфа додати пі на три мінус косинус альфа відняти пі на три. Відняти пі на три. Е, значить, за формулою, за оцією формулою косинус альфа додати бета, ми маємо, що це буде що? Косинус альфа косинус пі на три мінус синус альфа синус пі на три. Мінус. І тоді другу ось цю формулу розпишемо, точніше, другий оцю, цей косинус розпишемо також за формулою. Тобто це буде таке. Коли розкриємо дужки, то тут у нас буде мінус косинус альфа косинус пі на три і мінус синус альфа синус пі на три. Звернемо увагу на наступне, що косинус альфа косинус пі на три відняти косинус альфа косинус пі на три буде нуль.
А тут є, залишиться два одинакові вирази зі знаком мінус. Тому фактично це буде мінус два синус альфа помножити на синус пі на три. Але синус пі на три дорівнює, е, синус пі на три дорівнює корінь квадратний з три поділено на два. Е, коли ми два, два помножимо, бо у нас є два одинакові вирази, коли ми два помножимо на корінь квадратний з три поділено на два, то два і два скоротиться, лишиться корінь квадратний з три. Тому значення цього виразу буде мінус корінь з три синус альфа. Мінус корінь з три синус альфа. Можна було, було би і зразу підставити значення, всі значення підставити. І тоді бачимо, що одна друга косинус альфа відняти одна друга косинус альфа скоротиться. А тут є два одинакові вирази. Два одинакові вирази. Їхня різниця, тобто у нас є мінус-мінус, це фактично сума двох від'ємних чисел, буде дорівнювати два помножити на корінь квадратний з три поділено на два. Тобто вийде, що це буде корінь з три синус альфа. Корінь з три синус альфа. Тут просто записані формули, ті, які ми тут використали. Ті, які ми тут використали. Синус різниці і суми. Синус е, альфа відняти бета дорівнює синус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета. Звернемо увагу на те, що для функції синус, на відміну від косинуса, знак такий самий. Що тут в дужках, що тут одинаковий знак. Аналогічно синус альфа плюс бета дорівнює синус альфа косинус бета плюс косинус альфа синус бета. Знак плюс також у нас залишається. Розв'яжемо таке завдання. Знайти, чому дорівнює синус альфа відняти пі на чотири, якщо синус альфа дорівнює нуль цілих шість десятих. Застосуємо формулу. Застосуємо формулу, бачимо, що це буде дорівнювати, тобто косинус пі на чотири і синус пі на чотири дорівнює корінь квадратний з два на два. Його можна винести за дужки, в дужках залишається синус альфа відняти косинус альфа. Синус альфа відоме, а косинус альфа нам потрібно знайти. Оскільки в нас косинус е, е, значить, знаходиться в другій чверті, косинус альфа знаходиться в другій чверті, не косинус альфа, а кут знаходиться в другій чверті, то косинус в другій чверті має знак мінус, він є від'ємний. Тому ми отримаємо, що косинус альфа дорівнює мінус корінь квадратний з одиниці відняти синус квадрат альфа. Використовуючи основні тригонометричні тотожності, ми знайдемо, чому дорівнює косинус альфа. Після перетворень бачимо, що це буде мінус нуль цілих вісім десятих. Підставляємо значення в отриманий вираз, ось цей вираз, значення замість синус альфа і замість косинус альфа. Тому це буде корінь з два поділено на два помножено на нуль цілих шість десятих мінус мінус нуль цілих вісім десятих.
Бачимо, що у нас мінус-мінус буде плюс, і нуль цілих шість десятих додати нуль цілих вісім десятих це буде одна ціла чотири десятих. одна ціла чотири десятих і два скоротиться, і тому це буде нуль цілих сім десятих корінь квадратний з двох. нуль цілих сім десятих корінь квадратний з двох. Спростити такий вираз. Синус дванадцять ікс косинус чотири ікс додати косинус дванадцять ікс синус чотири ікс. Бачимо, що це в нас є формула, е, формула синус суми. Синус суми. Причому альфа дорівнює дванадцять ікс, а бета дорівнює чотири ікс. В цій формулі. Формула е, значить, е, нам говорить, що це буде дорівнювати синус дванадцять ікс, ну тобто цей вираз дорівнює синус дванадцять ікс додати чотири ікс, тобто альфа додати бета, альфа дванадцять ікс, бета чотири ікс. Значить, таким чином значення цього виразу дорівнює синус шістнадцять ікс. Синус шістнадцять ікс. Тангенс різниці і суми. Для того, щоб вивести формулу для тангенса різниці, ми використаємо основну тригонометричну тотожність, що тангенс дорівнює відношенню синуса до косинуса одинакового аргументу. Тобто тангенс альфа мінус бета дорівнює синус альфа мінус бета поділено на косинус альфа мінус бета. Розпишемо за формулами тут і тут. Але все одно це вийшла складна формула, тому ми поділимо чисельник і знаменник на косинус альфа, косинус бета. Кожний доданок. Тобто тут поділимо на косинус альфа, косинус бета, цей доданок поділимо на косинус альфа, косинус бета. Тобто всі доданки поділимо на такий вираз. І бачимо, що в нас косинус бета, косинус бета скоротиться, значить вийде тан, синус альфа поділено на косинус альфа, тобто тангенс альфа. Мінус е, косинус альфа, косинус альфа скоротиться, вийде синус бета поділено на косинус бета, тобто буде відняти тангенс бета. Е, тут одинакові вирази вийде одиниця, а тут не скоротиться нічого. Але синус альфа поділити на косинус альфа – це є тангенс альфа, синус бета поділено на косинус бета буде е, тангенс бета. Тому ми отримали формулу, що тангенс альфа відняти бета дорівнює е, значить, вираз, чисельник якого дорівнює тангенс альфа відняти тангенс бета, а знаменник буде одиниця додати тангенс альфа помножити на тангенс бета. Значить, для того, щоб знайти, виразити, е, значить, знайти, чому дорівнює тангенс альфа плюс бета, скористаємося тим, що е, альфа плюс бета – це є те ж саме, що альфа відняти мінус бета. Мінус мінус дає нам плюс, значить буде те саме. І всюди там, де в нас є е, значить, кут бета, поставимо мінус бета. Тобто буде в нас альфа мінус тангенс мінус бета, ну і тут так само. Значить, буде один додати тангенс альфа помножити на тангенс від мінус бета. Функція, тан... функція тангенс є непарною, тому знак мінус виноситься за знак цієї функції. І тому ми отримаємо мінус-мінус, отримуємо плюс.
А тут знак функції винесемо, знак е, мінус винесемо за знак функції, то тут стане замість плюса стане мінус. І тому тангенс альфа плюс бета дорівнює тангенс альфа додати тангенс бета поділено на одиниця відняти тангенс альфа тангенс бета. Так, тому ці формули собі просто випишемо рядом, щоб ми бачили, який ми отримали результат. Так. Розв'яжемо завдання. Чи тангенс пі поділено, обчислити, чому не тангенс пі поділено на два. Оскільки в нас тангенс, оскільки в нас пі поділено на дванадцять, це є пі поділено на три відняти пі поділено на чотири, то ми застосуємо формулу різни, тангенс різниці. Тангенс різниці дорівнює, записали це. Але тангенс пі на три це є корінь квадратний з три, а тангенс пі на чотири дорівнює одиниці. Пі на три це шістдесят градусів, тангенс шістдесят градусів дорівнює корінь з три, а тангенс сорок п'ять градусів дорівнює одиниці. В знаменнику ми отримаємо корінь квадратний з три додати один. Так, було б добре, значить, позбутися ірраціональності в знаменнику. Для цього ми чисельник і знаменник домножимо на спряжений вираз, тобто на вираз такий: корінь квадратний з три відняти один. Після застосування формули і множення виразів, і множення виразів ми отримаємо, що е, це буде в чисельнику чотири відняти два корінь з три поділено на два. Виконаємо дію множення на два і буде, що тангенс пі на дванадцять це є два відняти корінь квадратний з три. два відняти корінь квадратний з три. Е, тут просто формула, просто формула тангенс суми. Формула просто, просто формула тангенс суми. Тобто альфа в нас дорівнює сорок два градуси, бета дорівнює вісімнадцять градусів. Тому за цією формулою це буде тангенс альфа додати бета, тобто сорок два градуси додати шістдесят градусів. Але це вийде тангенс шістдесят, не шістдесят, а вісімнадцять градусів. Тому це буде дорівнювати тангенс шістдесят градусів або дорівнювати корінь квадратний з три. Корінь квадратний з три. Е, аналогічно можна вивести, вивести формули для котангенс альфа плюс бета і котангенс альфа мінус бета. Ці формули в мене тут вже є виведені, значить, собі їх просто треба переписати. Просто треба переписати. Розглянемо, розв'яжемо таке завдання. Значить, два синус альфа плюс бета помножити на, на синус альфа мінус бета, додати косинус два альфа. Розпишемо за формулами тут і тут. Тобто ми отримаємо, що це буде дорівнювати два Е, Синус альфа косинус бета плюс косинус альфа синус бета. А тут таке саме знаком мінус. Значить, тобто бачимо, що у нас є ніби що А додати Б помножити на А відняти Б. Це є формула скороченого множення. Тобто це буде дорівнювати що? два синус квадрат альфа косинус квадрат бета мінус косинус квадрат альфа синус квадрат бета. І додати косинус два альфа. Значить, тобто це ще не є е, спрощення, це ще не є спрощення. Але якщо ми, якщо ми за, е, зведемо до однієї функції, тобто якщо ми замість синус квадрат альфа підставимо одиниця відняти косинус квадрат альфа, а замість, е, значить, замість, тут замість синус квадрат бета поставимо одиниця відняти косинус квадрат бета, то тоді, коли розкриємо дужки, то бачимо, що в нас косинус квадрат альфа, косинус квадрат бета, а тут мінус мінус буде плюс, значить, воно просто скоротиться і лишиться, що це буде так. Це буде, ну, воно поскорочується. Бачите, той і той доданок у нас буде дорівнювати нулю. Тому, е, значить, е, використовуючи формулу, цьому дорівнює косинус два альфа, ну, ще не вчили цієї формули, але, е, значить, е, цей, але перепишіть собі, що косинус два, за- підставте, що косинус два альфа це є два косинус квадрат альфа відняти один. А тут у нас вийде що? Косинус квадрат бета відняти кос, два косинус квадрат альфа і додати два косинус квадрат альфа і відняти один. два косинус квадрат альфа і, е, значить, і де у нас там є? І два косинус квадрат альфа буде нуль. Е, значить, ці два доданки також буде нуль, тому залишиться, що два косинус квадрат бета відняти один. І зробимо, знову зробимо, е, значить, згортання цієї функції, це дорівнює косинус два бета. Це дорівнює косинус два бета.